Справа Ігоря Індила пішла по другому колу. Вона знову у суді. На лаві підсудних двоє уже колишніх міліціонерів – екс-дільничний Сергій Приходько та екс-черговий Шевченківського райвідділу міліції Сергій Коваленко.
Одному з працівників міліції інкримінується перевищення службових повноважень, іншому – халатність.
Перед слуханням будівлю Деснянського суду оточили націоналісти. Люди вимагали розглядати справу публічно і винести справедливий вирок, але за рішенням головуючої знімати засідання заборонили. Сьогодні у суді допитували свідків. Першим свідчив Дмитро, охоронець гуртожитку, де жив Ігор Індило. Він розповів, що студент був п'яним і агресивним, деталей не пам'ятає.
За 2 роки я вже забув все, як, ну, детально я не пам'ятаю.
Ви кажете, така подія була серйозна.
Ну так я ж не можу все пам'ятати детально.
Саме на алкогольному сп'янінні Ігоря Індила постійно акцентує увагу і захист екс-міліціонерів.
Як з'ясувалося, він таки в цей день вживав горілку, вживав самогон. Тому людина, яка вперше чи там, можливо, вдруге в такій кількості вживає алкоголь, то вона і поводити може себе так, як ніколи ще в житті не поводила.
Підзахисний адвоката і людина, через яку Ігор Індило, власне, й опинився у райвідділі, екс-дільничний Приходько запевнив, у стінах міліції нічого неординарного не трапилося.
Що відбулось у райвідділку?
Нічого не відбулося.
Ну, якась там ж була ситуація?
Людина впала свідомість, і це видно на камерах відеоспостереження.
Впала, втратила свідомість. А що було далі?
І все. І все. Далі все є на камер відеоспостереження, є кримінальна справа.
Чому помер Ігор Індило?
Я не хочу це говорити, говоріть з адвокатом.
Батьки Ігоря не вірять жодному слову колишніх міліціонерів. Люди переконані, їхнього сина били.
Синці були на грудях, от, на руках синці, на зап'ястях, на нозі був синець, на виску синець. Ну, були синці. От, на мою думку, це синці від того, що все-таки до нього приміняли силу.
Попередній суд дійшов висновку, що хлопець помер через падіння із лавки у камері тимчасового тримання. Дільничний отримав 5 років в'язниці із відстрочкою на 2, а чергового райвідділу взагалі амністували. Але апеляційний суд направив справу на новий розгляд у новому складі суддів.